Мої вітання, шановні студенти. Сьогодні пропоную вам останню лекцію нашого курсу, яка стосується моделей знань. Ми з вами розглянемо основні питання, що стосуються моделювання знань, і розглянемо основні типи моделі, які використовуються під час цього моделювання. Давайте починати. Під моделюванням ми будемо розуміти процес представлення досліджуваного об'єкту деякою послідовністю інших об'єктів або подань, які реалізовують ті або інші сторони об'єкту, що вивчається, з необхідною точністю. Модель завжди переслідує певну мету, і залежно від мети змінюється і сама модель. Модель ніколи не відображає всю глибину об'єкту, що вивчається. Розрізняють наступні типи моделей: модель предметної області, модель бази даних і модель бази знань. Кожна модель зберігає знання про модельований фрагмент предметної області, тобто фрагмент інформаційної моделі, і виконує мовну функцію. Цей мовний компонент має велике значення при активізації моделі на електронно-обчислювальній машині. Перший етап побудови моделі пов'язаний з виявленням структури моделі на основі апріорної інформації, а другий етап пов'язаний з введенням в неї емпіричної інформації і є результатом узагальнення спостережень за реальним об'єктом. При моделюванні знань і даних існує два аспекти – математичний і інструментальний. З точки зору математики, модель може бути представлена безліччю відношень. Виникнення і розвиток інструментального аспекту обумовлено тим, що через відсутність теорії банків інформації формальних методів побудови моделей, електронна обчислювальна машина прийняла на себе функції побудови моделей і стала інструментом побудови моделей. Ця модель призначена для опису на семантичному, тобто смисловому рівні предметної області і навколишнього середовища. Вона є засобом, засобом інтерпретації вмісту бази знань. З точки зору інструментального аспекту моделювання знань, інтерес представляють мовні засоби опису моделі. Мови представлення знань можна розбити на три групи – логічні, реляційні і продукційні. До логічних мов відносяться мови, засновані на численні висловів і предикатів. Основою реляційних мов є облік зв'язків і відношень між предметами реального світу та їх властивостями. Найбільш перспективною з мов даного типу є мова підстав на фреймах. Фрейм виступає як одиниця інформації, яка розглядає мінімальне необхідне число ознак в описі предмету, без яких цей предмет не існує. Основою мови продукційного типу є поняття продукції, що складається з двох частин – умови і дії. Умовою є опис деякої ситуації, а дію визначає набір операцій, які необхідно здійснити, якщо вхідні параметри відповідають ситуації, яка описана.
Давайте розглянемо тепер більш детально моделі. Продукційна модель. Це така модель, яка заснована на правилах і дозволяє представити знання у вигляді тверджень типу «якщо виконується якась умова, то відповідно активується якась дія». Під умовою розуміється деяке речення зразок, по якому здійснюється пошук в базі знань, а під дією – дії, що виконуються при успішному результаті пошуку. Вони можуть бути проміжними, такими, що наступають далі як умови, і термінальними або цільовими, які завершують роботу системи. Найчастіше виведення на такій базі знань буває прямим, тобто від даних до пошуку мети, або зворотнім від мети для її підтвердження до даних. Під даними ми будемо розуміти вихідні факти, що збігаються в базі фактів, на підставі яких запускається інтерпретатор правил, який перебирає правила з продукційної бази знань. Продукційна модель найчастіше застосовується в промислових експортних системах. Вона приваблює розробників своєю наочністю, високою модульністю, легкістю внесення доповнень і змін, ну і простотою механізму логічного виведення. Ну і існує велика кількість програмних засобів, які реалізують продукційний підхід. Якщо ми будемо розглядати з вами семантичну модель знань, тут слід з'ясувати термін семантика. Термін семантична означає смислова. Під самою семантикою будемо розуміти науку, що встановлює відношення між символами і об'єктами, які вони позначають. Ну, тобто це наука, що визначає сенс знаків. Мережа – це орієнтований граф, вершини якого поняття, а дуги відношення між ними. Як поняття зазвичай виступають абстрактні або конкретні об'єкти, а відношення – це зв'язки типу C, a kind of, бачимо на слайді, да, зв'язок, який визначає частину, тобто has part, і або належить якомусь об'єкту. Характерною особливістю семантичних мереж є обов'язкова наявність трьох типів відношень. По-перше, це відношення клас до елементу класу. Як прикладок можемо показати твердження, що квітка троянда. Троянда відноситься до класу квіток. Властивість, яка визначає значення. Колір має значення жовтий. І приклад елементу класу, це третій тип відношення, троянда чайна. Також можна запропонувати декілька класифікацій семантичних мереж, пов'язаних з типом відношень між поняттями. За кількістю типів відношень поділяють семантичні мережі на однорідні і неоднорідні. Однорідні Мережі мають єдиний тип відношень всередині. Неоднорідні, відповідно, мають різні типи відношень. За типами відношень виділяють бінарні і унарні семантичні мережі. Під бінарними розуміють мережі, в яких відношення зв'язують два об'єкти. Під унарними, відповідно, це мережі, в яких є спеціальні відношення, які зв'язують більше двох понять. Найчастіше в семантичних мережах використовуються такі відношення, як зв'язки типа частина ціла, тобто клас підклас, елемент безліч, таке інше. Функціональні зв'язки, які визначаються зазвичай дієсловами, виконує, а також кількісні зв'язки більш-менш дорівнює. Це просторові відношення, далеко, близько, за, під, які визначають положення в просторі. Це часові відношення, раніше, пізніше, протягом, тобто визначають якийсь часовий інтервал. Атрибутивні зв'язки, які характеризують властивість або значення якісь. Логічні зв'язки, ну це зазвичай виступають у нас зв'язки слова і або не. І лінгвістичні зв'язки. Проблема пошуку рішення в базах знань типу семантичних мереж зводиться до завдання пошуку фрагмента мережі, який відповідає деякій підмережі, яка в свою чергу відображає вже поставлений запит. Ну і як приклад наводжу вам а, семантичну мережу. А, як вершини тут виступають поняття електронно-обчислювальної машини, а, персональної електронно-обчислювальної машини та ноутбука, а, якогось конкретного. Так? А, дана модель представлення знань була запропонована американським психологом Кіліаном. Основною її перевагою є те, що вона більш за інших, за інші моделі відповідає сучасним уявленням про організацію довготривалої пам'яті людини. Можна виділити і недоліки цієї моделі. Це є складність організації процедури пошуку, виведення на семантичні мережі. Також відомі і експертні мережі, які базуються на семантичних моделях знань. Третій тип моделі – це модель фрейм. Термін фрейм був запропонований Марвіном Лімінським в сімдесятих роках як позначення структури знань для сприйняття просторових сцен. Ця модель, як і семантична мережа, має глибоке психологічне обґрунтування. Під фреймом будемо розуміти абстрактний образ для представлення деякого стереотипу. Ну, наприклад, вимовляння вголос слова «кімната» породжує в тих, хто слухає, образ кімнати. Ну, стандартне приміщення з чотирма стінами, там, підлоги, стелею, вікнами і дверами, так, яка має певну площу. З цього опису нічого не можна прибрати. Ну, наприклад, якщо ми приберемо вікна, то ми отримаємо комірку, а не кімнату. Але в ньому є певні дірки або слоти. Це незаповнені значення деяких атрибутів. Ну, наприклад, кількість вікон, колір стін, висота стелі, покриття підлоги тощо. У теорії фреймів такий образ кімнати називається фреймом кімнати.
Фреймом також називається і формалізована модель для відображення образу. Розрізняють фрейми зразки або прототипи, що зберігаються в базі знань, і фрейми-екземпляри, які створюються для відображення реальних фактичних ситуацій на основі даних, що поступають. Модель фрейму є досить універсальною, оскільки дозволяє відображувати все різноманіття знань про світ через основні елементи чотири. По-перше, це фрейми структури. Вони використовуються для позначення об'єктів і понять. А по-друге, це фрейми ролі. Ну, наприклад, якщо ми звернемося до структури, то це, наприклад, застава, заїм. А якщо це фрейми ролі, то це можна навести приклади таких, як менеджер, касир, клієнт. Якщо це фрейми сценарій, то це якийсь процес, так? Це збор акціонерів або святкування іменин, наприклад. І фрейми ситуації. Ну, тут, наприклад, тривога, якийсь робочий режим пристрою і інші. Традиційно структура фрейму, фрейму може бути представлена як список властивостей. Починаємо з ім'я фрейму, потім перераховуємо імена слота та їх значення і завершуємо останнім. При використанні табличної форми подання фрейму можна використовувати додаткові стовпці, які призначені для опису способу здобуття слотом його значення, ну і можливого приєднання до того або іншого слота спеціальних процедур, які допускаються в теорії фреймів. Як значення слота можна виступати ім'я іншого фрейму, так утворюються мережі фреймів. Існує декілька способів здобуття слотом значень у фрейм-екземплярі. Ну, по-перше, це за замовч-, за замовчуванням від фрейма зразка, так, так званий дефолт. Через спадковість властивостей від фрейму, вказаного в слоті A C O, тобто a kind of, згадуєте, так? А, за формулою, яка зазначається всередині слоту, через якусь приєднувану процедуру, а, з діалогу з користувачем або з бази даних. Найважливішою властивістю теорії фреймів є запозичення з теорії семантичних мереж, так звана спадковість властивостей. Спадковість здобувається по a kind of зв'язках, тобто це, так? Слот a kind of вказує на фрейм більш високого рівня ієрархії, звідки неявно успадковується значення аналогічних слотів, тобто переноситься. Так? Формально фрейм – це тип даних вигляду, який ви бачите на слайді в формульному вигляді, так? Де під N будемо розуміти ім'я об'єкту, так? Ось бачите цей пунктик. Далі перераховуються множини слотів. ес один – це множина слотів, що містять факти, визначає, які визначають декларативну семантику фрейму. Під ес два будемо розуміти множину слотів, які забезпечують зв'язки з іншими фреймами. А, і під ес три будемо а, розуміти множину слотів, які забезпечують перетворення, а, що визначають процедурну семантику фрейму. Так, і давайте знову ж таки наведемо приклад моделі фрейму. Так, а, на слайді зараз наведений приклад фреймової моделі ієрархічного типу. Фрейми утворюють ієрархію, останню породжує багаторівневу структуру.
що описує або об'єкт за умови опису слотами лише властивостей об'єкту, або ситуацію чи процес за умови опису окремими слотами процедур, що під'єднані до фрейму та викликаються після його актуалізації. Основні переваги фреймів як моделі подання знань є здатність відображати концептуальну основу організації пам'яті людини. Спеціальні мови представлення знань в мережі фреймів, фреймова оболонка Кара, інші програмні засоби дозволяють ефективно будувати промислові експортні системи, які будуються на базі фреймових моделей. У нас залишилась ще з вами одна модель – це логічна модель, формальна. Основна ідея при побудові логічних моделей знань полягає в тому, що вся інформація, яка необхідна для вирішення прикладних завдань, розглядається як сукупність фактів і тверджень, що що представляються в формули в деякій логіці, тобто в деякому логічному порядку. Знання відображуються сукупністю таких формул, а здобуття нових знань зводиться до реалізації процедур логічного виведення. В основі логічних моделей знань лежить поняття формальної теорії кортежем, да, що задається у вигляді, який ви бачите зараз на слайді. Так? А, це мається на увазі ця формула. Так? Під А будемо розуміти множину базових символів. Під F будемо розуміти множину, званої формулами. А Х – це виділена підмножина апріорі дійсних формул, тобто аксіом. І R – це кінцева множина відношень між формулами, тобто так звані правила виведення. До основних переваг логічних моделей знань можна віднести а, те, що як фундамент тут використовується класичний апарат математичної логіки, методи якої досить добре вивчені і формально обґрунтовані. А, також перевагою є те, що існують досить ефективні процедури виведення, в тому числі реалізовані на мові логічного програмування Пролог. Так? У базах знань можна зберігати лише безліч аксіом, а всі останні знання отримувати з них вже за правилами виведення. У логічних моделях знань слова, що описують суть предметної області, називаються термами, тобто константами, змінними і функціями. А слова, що описують відношення суті, предикатами. Предикат – це логічна нарна пропозиціальна функція, визначена для предметної області, така, що набуває значень або істинності, або помилковості. Пропозиціональною будемо називати функцію, яка ставить у відповідність об'єктам з області визначення одне значення або істина, або брехня. Предикат набуває значень істина або брехня залежно від значень вхідних в нього термів.
Спосіб опису предметної області, який використовується в логічних моделях знань, приводить до втрати деяких нюансів, які властиві природньому сприйняттю людини, і тому знижує дещо описову можливість таких моделей. Складнощі виникають при описі багатосортних світів, коли об'єкти не є однорідними. Ну, наприклад, вислови два плюс два дорівнює чотири, там, Москва – столиця Росії, мають одне і те ж значення істина, але сенс в них різний. З метою подолання складнощів і розширення описових можливостей логічних моделей знань розробляються псевдофізичні логіки, логіки, що оперують з нечіткими знаннями, емпіричними кванторами, які забезпечують індуктивні, дедуктивні, традуктивні виведення. А, нагадую, ну, під індуктивними виведеннями ми розуміємо виведення від приватного до загального, під дедуктивними зворотня від загального до приватного, і традуктивні виведення – це виведення на одному рівні спільності. Такі розширені моделі, які об'єднують можливості логічно-лінгвістичного підходів, прийнято називати логіко-лінгвістичними моделями предметної області. Ну і давайте підсумуємо основну інформацію, яку ви отримали в цій лекції. Система штучного інтелекту – це система, що оперує знаннями про проблемні області. Без бази знань система штучного інтелекту не існує. Для формалізації представлення знань розроблюються спеціальні моделі представлення знань і мови для опису знань, і виділяються різні типи знань. Моделі подання знань – це одне з найважливіших напрямів досліджень в галузі штучного інтелекту, оскільки без знань останній, тобто інтелект, так просто не може існувати. Наразі розроблена вже достатня кількість моделей. Кожна з них володіє своїми перевагами та недоліками. Тому для кожної окремої задачі необхідно обирати саме власну модель. Від цього вибору і буде залежати не лише ефективність виконання поставленої задачі, а й можливість її розв'язання, ну, взагалі. Дякую за увагу. Це все, що я хотіла вам розповісти в рамках даної лекції. Пропоную переглянути ще теоретичний матеріал, переглянути питання та спробувати на них відповісти для закріплення знань, які ви отримували. Дякую за увагу. На все добре.